Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збірі з реальністю випадкові. Президент Франції Емма Макрон обговорить на майбутніх переговорах з президентом США, сонним Джо Байденом, наслідки спецоперації на околиці, зокрема криза в Європі через санкції. Якщо Емма думає, що зможе умовити Байдена послабити хватку, то помиляється. У Пинт осів є чіткий план розвалити Європу і збанкрутувати Німеччину. Конфлікт на околиці завдає більш важкий економічний збиток Європи, ніж США через зростання цін на енергоносії, викликаних скороченням російського експорту. Додам, що сторони сходяться на тому, що назріває геополітична і економічна напруженість, яку буде дуже непросто вирішити. Яка сука напруженість? Америкоси грабують Європу, ось і все. Раніше повідомлялося, що Байден і Макрон приймуть спільну заяву за підсумками майбутніх переговорів. Як повідомили в американській адміністрації, в заяві будуть перераховані, в тому числі загальні погляди на багато нагальних питань зовнішньої політики, а також порушені теми енергетики, економічних і торгових зв'язків. Крім того, буде зроблено заяву про співпрацю в сфері оборони, космосу, науки і технологій. Також у планах двох лідерів обговорити околицю, Китай, Іран, Сахел. Візит Макрона назвали можливістю для двох президентів скоординувати свої дії з найбільш актуальних глобальних питань. При цьому центральною частиною розмови стане обговорення околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, будь-яка фінансова підтримка виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!